Всім привіт! Ми з друзями почали свою нову пригоду в такому чудовому світі, як Plow. Кілька днів тому ми помітили дивні сліди якихось ритуалів на території нашого міста. І я вирішив все це дослідити. На той момент мені було відомо лише одне – ніхто з наших не був причетний до цього. Але це було лише тоді. Всі місця виглядали однотипово – стіл, смолоскип та багато крові. Двоє з них були зовсім поруч із нами, а третє я знайшов, забравшись на високе дерево. Роздивляючись навкруги, я помітив і його. Воно теж не відрізнялося від інших місць.
Я бачив ці печері, ці структури, на яких, мені здається, також проводять ці ритуали.
Угу. Вона одна тут?
Так, тільки одна.
Щас подивимося. А, вот. Це вона, так.
М.
Слухай, залишся в засідці тут. Я піду наверх, допитаю когось і побачимо, що з цим буде. Можливо, ми їх спіймаємо тут.
Чекаю.
Отже, мій друг залишився патрулювати нашу єдину зачіпку, четверте місце, яке відрізнялося від інших. Я помітив у нашому складі підозрілу людину, яка до чогось готувалася, і вирішив допитати її.
Доброго дня.
Добрий день, чимось можу допомогти?
Так, а ви вже довго в нашому місті?
Ну, відносно, знаєте, декілька років.
Я хотів вас запитати, а ви помічали на території дивні конструкції? Вони подібні до тих, де проводять якісь ритуали?
М, Ви знаєте, я не звертала увагу, але люди різне кажуть. Помічали деякі дивні речі.
Тому що я замітив три, і там було багато крові.
Та ви що? Я не можу в це повірити.
Тобто ви не, не, не помічали таких, так?
Ну, я особисто нічого подібного в своєму житті не бачила.
Дякую тоді, дякую вам за інформацію. Я просто займаюся розслідуванням.
Та дякую вам за вашу допомогу нашому місту.
Будь ласочка, будь ласочка, надіємося, я найду тих, хто до цього має якісь відносини.
Так, бажаю вам успіху у вашій справі. Врятуйте наше місто.
Дякую. Дякую, до скорої зустрічі. Мій друг усе ще залишався там, у печері, і я навіть не міг уявити собі, наскільки поганою була ідея залишити його там самого. Настала ніч, і я вирішив перевірити, чи мій друг повернувся із засідки, та розпитати його, чи він когось там бачив. Але вдома я його не знайшов, усюди був безлад, усе було перевернуто догори дригом, а також було багато крові. Я відразу побіг до печери.